Всім добрий вечір. Мене звати Катерина Полюлюк, я з міста Рівного. Я мама двох діток, наразі їм три і шість років. Я працюю в команді Наталки Драган, і сьогодні моя тема, як ми, як я працювала з пелюшками, зумами і отримувала чеки Federico Mahora. Але щоб почати свою розповідь, я забіжу ще в той час, коли в мене не було діток, і ще навіть я про них і, напевно, так і сильно не думала. Я ходила на роботу, і там в мене була одна колега, яка запросила одного разу мене на таку живу презентацію, де я вже відразу і познайомилася з продуктом, і е, всім, да, е, взагалі з ефемом, що це таке. І от на тій презентації, як гарячий пиріжок, просто розлітався парфум сімсот один. Ну, якщо зараз взяти по альтернативі, десь це п'ятсот п'ятий, да, тільки з'являється, все закінчився. От, і тоді цей сімсот перший аромат іде по залу, Дольче Габбана імператриця. Думаю, боже, я вообще взагалі до еф ем я не знала, е, як пахнуть брендові аромати, тому що на вході в ці парфумерні магазини тебе відразу тако сканують, купиш ти щось, не купиш, чи тобі щось пропонувати, не пропонувати. Ну, а я не, ну, я там не з такої багатої сім'ї, тому таких брендових ароматів я навіть не знала і не чула, як вони пахнуть, а, які, які аромати взагалі там є, і як це все е, взагалі організовується ця парфумерія. От, і саме з тієї презентації я зрозуміла, що я теж хочу так пахнути, що я теж хочу мати ці парфуми. І поступово я почала користуватися далі е, іншими е, засобами. Е, до еф ем, чесно, в мене було на туалетній поличці тільки просто міцелярний е, лосьйон і якийсь там крем просто еф ем. Я просто збагатила цю свою поличку, я зрозуміла, що є поетапність там догляду за обличчям, що треба і мати не тільки, да, крем і міцелярку, ще є дуже багато засобів крутих, які зберігають молодість і красу. От, і так поступово я почала розуміти, що е, я хочу рекомендувати цей продукт комусь іншому далі, тому що хочеться таким ділитися, коли тобі подобається і ти починаєш про це розповідати. Ось, і я почала поступово, помаленьку, працюючи ще на роботі, там робити свої перші продажі. І в мене тоді була невелика зарплата, тому що мені було тоді двадцять чотири роки, я тільки влаштувалася на першу роботу, це було там п'ять тисяч гривень на той час. От я тут продаю рояль триста шістдесят два і заробляю триста гривень за двадцять хвилин. Я ці триста гривень сиділа вісім годин на роботі заробляла, а тут я заробила їх там за двадцять хвилин і думаю, вау, як круто, <laughs> хочу ще. Ось, і так в мене закрутилося, завертілось, і далі вже е, таке було на якійсь одній з презентацій, таких уже бізнесового напряму, до мене прийшло усвідомлення, чому я, працюючи в наймі, а, там, да, умовно там, на, на дядю, да, можу продавати його продукти і, ну, вести клієнтів. Тоді чому я не можу зробити це сама е, в, е, як скажімо так, в структурі кома-, да, структурі бізнесу еф ем? Тут все те саме, в принципі, да, тільки, ну, ще набагато легше, тому що я працювала з виробництвом, а тут взагалі готовий продукт. Тут все налаштовано, логістика, там, інтернет-замовлення. І саме з цієї думки, що я можу свій мозок, да, переналаштувати, працювати на саму себе, саме таке усвідомлення саме почалося з цього. Е, далі я вийшла десь, ну це десь паралельно було, я вийшла заміж, і десь пройшло, е, ну не пам'ятаю, десь, напевно, півтора року, два, і е, в нас з чоловіком е, не було дітей два роки. Я їду на роботу, дівчат, і кожен день е, в мене перед очима такий повісили дуже гарний е, банер, така жін, ну, жінки не видно, животик, да, вагітний, рожевий такий бантичок, і, ну, штучне запліднення, що ми вам допоможемо. І знаєте, воно муляло мені дуже очі, так, кожен день. Коли ти знаєш, що в тебе, е, ну, що ти, що в тебе немає діток, ти на нього дивишся і думаєш, е, може це мені, може це мені, може це мені. І тоді я пам'ятаю, тільки-тільки з'явилися е, перші в нас лінійки Nutricode і з'явився Inner Balance. Дівчата, я зараз розкажу, ви скажете, що неправда, <laughs> але то чесно так було. Я в липні вісімнадцятого року замовляю Inner Balance, а в серпні наступного місяця, я ще не встигла допити Inner Balance, е, я мала позитивний тест на вагітність. Ну, хтось каже, що це співпадіння, хтось каже, що це неправда. Ну, я не вірю в такі співпадіння, ну, такого не буває. Да? Ми з чоловіком обоє здорові, ну, у нас обох все нормально, але, ну, певно, не хватало якогось пазлика, не хватало, ну, робота в обох, обоє нервові, втомлені, да, Inner Balance він як працює, і вдень, і вночі, да, відпочиває тіло. І, відповідно, е, той пазлик склався. І я стала мамою, дочекалася свій, <laughs> свій декрет. <clears throat> Е, і в декрет я, відповідно, вже йшла з такою, е, скажімо так, ціллю, що у мене буде робота, я не буду просто сидіти в декреті, я його не просиджу, а я навпаки спробую змінити своє життя. Я знаю, що зараз дуже багато мам, е, ну, насправді працюють в декреті. Це вже якби не, ну, не якесь новаторство, да, що мама працює, це, це навіть вже якась як аксіома, ой, йду в декрет і буду щось собі робити. Е, але я вам скажу, що багато Мам от вибирають там вишивати, в'язати, хтось ліпить там, хто любить кухню, да, е, щось роблять, ліплять пельмені, там, не знаю, щ-, е, хтось, е, хендмейдом займається, е, хтось іде вчитися нарощувати нігті, брови. Але для мене це все було, чому я не розглядала, тому що це все короткострокове. Да? От я в декреті це роблю, а виходжу з декрету і знов іду на ту стару роботу, яку я так не любила. І я хотіла саме знайти ось такий собі е, шлях, в яких я можу, тако, знаєте, як дятел довбу, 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 і я все життя можу цю лунку довбати і досягати все там більших глибин, більших грошей. І от саме еф ем підходить ідеально під цю формулу. Тому що не дивлячись, скільки мені буде років, чи сорок, чи п'ятдесят, там, чи шістдесят навіть, я можу робити бізнес Federico Mahora. Бо я не знаю, от ви б пішли б до майстра манікюру, який, е, який, який п'ятдесят років. Ну, вона вже там чи шістдесят. <laughs> Ну, вона вже і погано і бачить, да? І в неї і здоров'я не буде до тих пір, тому що це насправді важка робота. Це людина сидить постійно, це проблеми з хребтом, проблеми з спиною. Е, в мене кума робить макіяжі, вона каже, я зроблю три макіяжі, каже, мені вже дуже болить спина, я йду на масаж. Вона працює цілий день, а потім тих двадцять-тридцять відсотків доходу віддає на те, щоб піти на масаж, да, і оздоровитися, тому що, ну, здоров'я не дає так працювати. Тим більше з віком воно все накопичується, накопичується. Тому, е, тому от, от вибір е, моєї ніші, да, де я зараз знаходжуся, для мене це, ну, просто, просто ідеально. <clears throat> Е, тепер хочу пройтися з вами по таких, е, ну, можна назвати, е, заперечення, відговорки, да, якими, якими можуть користуватися е, мами в декреті, е, які, здається би, і зацікавлені. Тома пише в шістдесят красотки, <laughs> сто відсотків. Е, які м, мамочки, да, можуть е, казати, от їм, здається, і цікаво, да, що ти робиш, там, за мною спостерігають, от, але є якісь отговорки, які їх зупиняють. Е, я скажу е, про, ну, через призму себе, як я пройшла е, ці, м, ці відговорки, як я з ними справилась. Отак, візьмемо, наприклад, першу. От немає часу, да, я там сама вдома з дитиною, і коли, ну, коли працювати. Кажу чесно, е, я не лягала з дитиною спати, да, як народився там перший син, е, два сна в день дитини, навіть три бувало. Ну, попрацювати в цей час можна. Ну, так само це гортаєш там стрічку Інстаграм, то можна її погортати з користю, написати пост, прорекламувати продукт, е, зустрітися на каву з подругою. Да? Ну, можна зовсім по-інакшому витратити час і, ну, при цьому, при цьому заробляти.
Е, друге, не вс-, ну, я не буду встигати, хоч і хочу. Е, де ж теж, е, чула дуже багато раз таке. В моєму сенсі це було організувати, е, себе, навіть якісь від, відчастки планування. Я завжди писала, що я маю зробити там по дому за день, тому що, ну, цього в мене ніхто не забирав, дітей в мене теж там, ну, фактично, е, я відповідала завжди за них. От я завжди планувала, що я маю зробити по дому, що я маю зробити по еф ем. І воно коли структуровано, коли воно структуровано, дякую за теплі слова, коментарі, <laughs> е, коли воно структуровано, набагато легше працювати, бо ти знаєш, якими кроками ти йдеш і що, ну, і, е, що, що робити. Е, і навіть була в мене одна така ситуація, е, Іванкові було, моєму старшу сину, е, три місяці. І телефонує мені наша Наталка Драган і каже, е, Катя, є діло. <laughs> Е, будемо робити презентацію в готелі «Мир», будеш вести. І я ж хочу, да? І, і можу не встигнути. Кажу, буду. І для цього, щоб мені виступити там, я організувала дівчат всю сім'ю. Е, чоловік везе мене з коляскою, сином і мамою. Е, вигружаємося, я з продукцією в готель «Мир», е, мама з малим гуляє. Це було тоді саме перший раз, дуже тако було страшненько, але, але воно того стоїло. Я тоді приз-, запрошувала людей на презентацію. Е, це була така перша презентація, на якій я взагалі виступала і запрошувала туди людей. Пам'ятаю, я запросила десь людей взагалі двадцять, а прийшло тільки один чи двоє. Здається, двоє, просто вже дівчат давно було, не пам'ятаю. От, і я думаю, м, можна було б і розстроїтися, да? Все, не виходить, ніхто не прийшов, нікому не цікаво. Але, як бачите, я не здалася, <laughs> я тут і веду, і веду для вас Zoom. Е, далі, не знаю, як працювати, да? Відмовка. От ж, я не знаю, я нічого там не розумію. У нас вже стільки безкоштовних навчань записано, що навіть при, е, я не знаю, по крупиночці вже можна просто скласти весь бізнес і працювати. Е, завжди протягують руку допомоги спонсори, да? Тобто, якщо, е, мені щось треба було, я знала, до кого я можу звернутися, е, спитати. Ну, у нас дуже класна команда, відкрита, і всі, ну, якби, ну, немає якоїсь такої, ти не моя, я тобі нічого не підкажу. Навпаки, всі дуже дружні, і тому при-, ну, не знати, що робити, це просто не хотіти знати, що робити. Далі, мене не підтримує чоловік, родина. Е, це такий вже більш психологічний фактор, коли мамі треба з цього, з цього вирватися. У мене теж таке було, е, але це проходить, коли ти тільки показуєш перші зароблені гроші, і коли ти показуєш, що в тебе все виходить. Бо ж, ну, спочатку усіх тяжкий, а коли ти ще не маєш досвіду, то взагалі. От, і коли ти тільки показуєш перші гроші, тоді вже все зовсім по-іншому міняється, вже зовсім по-іншому сім'я, е, на тебе, ну, реагує на твою роботу. Тому що Мережеве суспільство, самі знаєте, сприймається так трохи гостро, <laughs> якщо м'яко кажучи, не дуже вітається. Да? Е, ну, внаслідок неправильної роботи там минулих мережевиків, да, які засіяли ось таке небажання людей навіть вникати, коли чують слово мережевий. Але насправді це дуже крутий бізнес, це не тільки про е, продати, це про самооцінку, про ріст, е, про самодисципліну, про е, сімейні цінності, бо ми як і сім'я, ми працюємо, вчимося працювати з людьми. Тому я тут як людина, я виросла, тому що коли я е, познайомилася з еф ем, мені було двадцять чотири, зараз тридцять два, це пройшло вісім років. І ну, я дуже сильно змінилась. Я була схожа десь і на Віку Волчок, яка розповідала, що боялась там сказати лишні, де, зупини, де зупиниться маршрутчику. Я так само, я боялась там подзвонити в клініку, спитати, коли мій лікар буде приймати. Ну, були такі якісь, я не знаю, звідки воно взялося, десь з дитинства чи що, але ну, було, що ти такий зажатий. Ну, зараз це зникло. Зараз можна, ну, підійти навіть до чужої людини, щось і спитати. Да? Вже для мене це не тяжко. Але це все прийшло в, дякуючи роботі в еф ем. Е, так, це сказала. У мене немає грошей. Дуже часто, ну, мами в декреті е, обмежені фінансами. Ну, є сім'ї, де чоловік дуже добре заробляє, да, і ну, мама себе е, ну, нічим там не обмежує. В неї як було життя, так і є. А є сім'ї, ну, в яких ну, трошки по-інакшому, да, це побудовано, і насправді, мені здається, їх така більшість. От. Але що, нас в компанію вхід безкоштовний, реєстрація безкоштовна. Ми, ну, у нас немає, багато є компаній, яких просто е, треба платити гроші на вході. Ви ще нічого не, не почули, не дізналися, але ви вже заплатили кудись гроші. У нас такого взагалі немає. І для того, щоб почати навіть стати бізнес-партнером, достатньо купувати собі продукти, які купуєте просто в магазинах, просто змінити магазин, от і все. І почати рекламувати те, чим користуєшся. От, бо дуже багато е, мам, навіть тих вісімсот шістдесят гривень, вони не можуть навіть на себе й дозволити, бо от вже вони розписані в сімейний бюджет. Тому трошки тут фінансовий момент такий е, важкий, але якщо дуже постаратися, то все можна організувати із тих вісімсот шістдесят гривень, да, які платить держава, їх можна помножити на два, на три, да, прокрутити, прокрутити в системі. То вісімсот шістдесят гривень останеться на памперси і ще й і, е, заробиш. Е, я, заперечення, я ні з ким не спілкуюсь, я собі сама, е, вдома з дитиною, нікого ніде не бачу. Е, ну, це, напевно, саме головне питання нашого бізнесу – люди. Без людей, ну, не буде цього бізнесу. Е, і воно завжди якби на повістці дня, да, якщо на російській мові.
Е, де я брала людей? Е, ну, перший інструмент всім знайомий, список, список знайомих. Да, я почала однокласники, одногрупники, е, сусіди, е, там, не знаю, з ким на дискотеку, на дискотеку ходила, да, і так далі. Я починала з тих таких подружок, да, своїх однолітків. От. Е, далі це може бути е, через блог, да, через соціальні мережі. Можна вести онлайн, е, там ні з ким ніде не зустрічатися, все, ну, робити чисто онлайн. І я вам скажу, мене, я вже просто не пам'ятаю рік, мене знайшла дівчина з Маріуполя Ірина, ми досі спілкуємося дуже тісно. Е, вона пережила ту бомбьожку, десь пройшов, мабуть, це був рік уже двадцять третій. Вона мені пише: Катя, я хочу замовити в тебе духи. Кажу: Іра, ти ж в Маріуполі, кажу, як я тобі маю їх вислати? Вона каже: я все організую, закажи мені. Вона заказала десять чи дванадцять парфумів. Я їй вже презентик ще доложила, там вона попросила бальзам. Кажу: добре, а куди висилати? Вона мені там скинула нову пошту, якось воно там їй доїхало. Але, дівчат, суть в тому, е, подумайте, скільки їй обійшлася ця доставка. Це, це скажена сума. Людина була готова платити скажену е, суму, да, за доставку, аби отримати ці парфуми. Е, вона дуже обожнює тридцять четвертий наш е, Шанельку. Скільки їй це обійшлося, щоб отримати ці парфуми там в Маріуполі. Після того вона ще раз робила в мене замовлення. Е, і я кажу, <laughs> кажу, ти мій фанатик. <laughs> Вона е, каже, що там таких парфумів взагалі немає, це не то і те не так, це найкращі парфуми, які у мене були. І вони один-один з оригіналом, і ну, людина просто кайфує від наших ароматів. Там в неї ще є подруга, це вони обоє з цим тридцять четвертим Шанелем. От, то така в мене є історія саме про цю, про клієнтку з блогу, да, яка прийшла до мене через інтернет. Наступна, де можна, де я шукала людей, це група Facebook. Ну, це ми вже активно з вами не раз обговорювали на зумах. Ну, я так само працюю по групах, там е, буває, хтось напише оголошення, я в коментарях, буває, я пишу оголошення, ну, по-всякому. І останнє – це холодні контакти, це е, ну, випадкові знайомі, може бути, продавці, е, там, чи якісь виходити до, може бути там до якогось перукаря випадкового попали, да, не до свого постійного. Тобто якесь нове знайомство, холодний контакт, е, теж можна, ну, е, по цих, е, по цій схемі працювати. І так само, якщо ти мама, гуляєш з коляскою, ну, гуляєш в парку, познайомилась там, обмінялася, зараз модно мінятися інстаграмом, обмінятися інстаграмом, там в дворі десь зустрітися, да, з кимось новим познайомитись. Тобто це теж, так скажемо, шлях е, знайти клієнта.
І от я дійшла до того, що я колись, е, теж не я перша підійшла, а до мене підійшла дівчина на стадіоні, коли сину старшому був рочок, і ми досі тісно спілкуємося. Її звати Діана, я думаю, що вона є у нас на зумі. От, коли я з Діаною, е, Діаною познайомилася, е, це вже я не знаю, скільки років назад було, е, ми почали спілкуватися, але не відразу, відразу про еф ем ми не...
П'ять років тому.
А, да. Ми про еф ем відразу не говорили, от це вже відбулося пізніше. Але е, через деякий час ми з цією людиною і ще з нашою Гал-, Галею Іванчук відкриваємо офіс. Тобто, щоб ви собі розуміли, з незнайомою людиною ще там кілька років назад, уже там рік назад ми, відкрива-, ми відкрили офіс в Рівному. Як, ну, як буває, взагалі завертується життя? Е, Діана, хочеш щось додати? Ні? <laughs> Е, як завертілося життя? І ви знаєте, основою того, що ми теж відкрили офіс, було те, що у нас кожного були клієнти, які люблять цю якість. Да? Знову все впирається в якість продукту, е, довіри до компанії. Тому що якби цього не було, то ну, і ми б з вами тут взагалі б не збирались, да? Бо бізнес, бізнес би не, не будувався. Да, Діана теж мама в декреті, у нас по двоє діток. От, і ми ось так подружилися, почали працювати. З нами в команді на офісі працює Галя е, Іванчук, напевно, вона теж є тут на Зумі. Е, Галя взагалі працівник з медичною освітою, вона працює в обласній лікарні, по сумісництву вона з нами працює в команді. Е, саме ми від Галі чекали найбільші відгуки по наших нутрікод, тому що як вона медичний працівник, вона ну, найбільше в цьому е, ну, розбирається. Е, в Галі були такі, е, ну, не скажу, що проблеми, да? От вона хотіла трошки скоригувати свою фігуру, да, покращити стан обличчя. От ми з нею пропрацювали, вона пропила е, БАДи, там ще тоді були Ш В Н, далі вона почала пити е, Ideal Shape, випила в Weight Blocker, вона пила, попрацювали з обличчям по догляду, вмивачка, гельтонік, да, е, зволожувальні крема, сироватки, і Галя розцвіла, да? Галя, плюс, плюсик напишеш, <laughs> щоб люди не думали, що я обманюю. Да? Галя розцвіла, Галя стала любити себе е, в зеркалі, ну, зовсім змінилася, отак обличчя посвітлішало. Ну, тобто БАДи працюють, і Галі так, далі почалися далі замовлення, тому що, ну, коли люди, людина міняється, вони питають, що ж ти робиш, да? Що ти помінялась так. От, е, тому от з Галі у нас така і окрема історія е, відбулася. Е, так, зараз зберусь думками, бо вже, вже багато розповіла, трошки, е, трошки, трошки, трошки.
Е, додам ще так від себе, що от у мене в батьків е, там в родині взагалі ні в кого немає бізнесу, да? І в мене це як моя така перша заявка е, в сім'ї на, ну, на щось своє. У мене батьки дуже переживали, особливо коли я відкрила офіс. Ну і це я залишаю, знаєте, щоб вони погляділи мені там діток, поки я попрацюю на офісі. І вони завжди так переживають, і я ж коли приходжу вже там з офісу, там з клієнтом попрацюю, і я їх заспокою, заспокоювала так, сьогодні там плюс триста, <laughs> а вони добре, кажу, там завтра плюс п'ятсот, там плюс тисяча, плюс, ну, я їх так заспокоювала, коли е, вони бачили, що я не просто так туди ходжу, що я там заробляю гроші. Ну, і ставлення сім'ї е, ну, зміни, міняється, вони тебе ще більше підтримують, і коли ти просиш, да, посидіти з дитиною, ну, не бійтеся, якщо <clears throat> е, там ви мама і брати завжди весь тягар на себе, тільки я, тільки я, тільки я. Ну, є в дитини бабуся, дідусь, тато, тьотя, сестричка. Ну, можна просити допомоги, як, тим більше, ну, ви ж не йдете там на е, дискотеку, да, танцювати, ми, ви йдете робити важливу справу, ви, ви йдете розвиватися, ви йдете щось, щось міняти. Для мами в декреті, е, ну, я, чесно, я навіть тако, знаєте, собі думала, е, де б, де б я була, да, якби не еф ем оцей весь, весь цей час в моєму житті. І чесно, я навіть не можу уявити, де б то я була, яка це була б, да, спадна така вниз. Я навпаки за ці роки змінилася, виросла е, як людина, ну, як мама. Я багато чула від дівчат, від колег з дів-, ну, шоурума, е, Галі, Тамари, Каті, спонсора свого лідера Наталки Драган я стільки почерпнула, ну, це мати таку, такий колектив, да, в якому ти хочеш, ну, залишатися, працювати, спілкуватися, дружити, ходити один до одного на день народження. Да? Ну, бо на роботі якось такого сильно на мене не було. А оце ті люди, з якими ти просто, ну, ростеш. Ти відчуваєш, що ти ростеш, що ти не падаєш вниз. От, а ти ростеш, розвиваєшся, бачиш щось нове, відкриваються нові горизонти, бореш страхи. От, наприклад, Діана, да, от, вона як тільки прийшла, вона казала, знімай мене тільки мої руки, я не буду себе показувати. <laughs> Да, потім вона почала знімати такі рілси, дівчата, що я такі не вмію знімати, та, ну, настільки артистично, да, ми розбудили в людині е, артистку, чесно. <laughs> От, тому от боремо страхи, боремо страхи разом, тому що цих тараканів вистачає у всіх, а мам в декреті і поготів, тому що вони прив'язані, обмежені е, свободою, особливо перші, да, там, перший рік, коли треба дитину годувати. І, ну, насправді це щастя, от виривати свій мозок кудись в якусь іншу справу, а не стирати, прибирати цілий день. Е, своя справа – це своя справа.
І тому надіюсь, що цей Zoom допоможе вам спілкуватися з такою категорією людей, як мамочки в декреті. Не бійтеся їх, не бійтеся, <laughs> вони час, ми часом замучені, <laughs> часом трошки дивні, втомлені, але ми такі самі жінки і хочемо розвиватися, хочемо бачити щось нове. І навпаки, протягуйте нам, протягуйте таким, да, руку допомоги. Бо я скажу по собі, дуже добре, коли в гаманці шуршать свої гроші, коли ти можеш дитині там купити лишню цукерку, дозволити, там купити якусь лишню іграшку, завести в зоопарк, купити квиточки в парк, покатати. Ну, дитина тішиться йти разом з нею, що ти можеш, що ти можеш їй це дати, що ти їй не відмовляєш. Бо мені в дитинстві часто відмовляли, ну, не було грошей тоді. Я пам'ятаю, це піроженко, корзинка за дев'яносто вісім копійок, мам, купи, нема грошей. Ну, це якась, <laughs> не знаю, травма з дитинства, що хочеться тепер своїй дитині зовсім-зовсім не відмовляти. Е, ну, бажаю всім відч- мати почуття, відчуття в душі, що діти, да, хто вже мама, що діти – це ваші крила, і ваша любов, ваша надія, ваша опора, і навпаки, щоб вони вас тягнули все вверх, і ви з ними досягали ще більших висот. Е, у мене, в принципі, все. Можливо, хтось щось хоче сказати, додати, запитати, то я відкрита. Я, напевно, виключу тоді запис і вже будемо з вами спілкуватися.